Дорогі брати і сестри, хто в залі, хто поза залом, але бачить нас, любить дивитись. Я по кількості переглядів бачу, що оголошення у нас, напевно, що найбільш такі популярні, так? Кожний хоче подивитися, що там діється в моїй церкві. Я думаю, що кількість переглядів за рахунок тих, хто відсутній. Так? Я не думаю, що хтось дивиться з нас, як чув ці оголошення, він дивиться ще раз. Тому я всіх вас вітаю і вам до вашої уваги чергові наші оголошення. Як ви знаєте, чули вже, у нас перебували наші гості з Миколаєва, дуже хороша група братів, сестер з діточками. Частинка з них вже поїхала, от щойно вони виїхали, напевно, може ще не виїхали. Частина ще залишилась, поїдуть після обіду в 16:00. Дуже гарно вони провели з нами час, і ми з ними, і наші діти. Ми намагались з свого боку все зробити для них. Вони в основному самі готували їсти. Вони, це не такі, бачите, чули ви, молився брат Сон, що вони, їхавши до нас, навіть не мали фінансів. І так Господь благословив, що їм хтось пожертвував ці фінанси. І ми з свого боку також зробили для них все, що могли. І також були пожертви. І також їхнім діткам були дані подарунки. Я думаю, що в цьому оголошенні на слайді пізніше ви подивитесь ці подарунки, які були дані цим діткам. Наступний заїзд буде 19 січня в неділю. В WhatsApp створена, Віталій створив, Новосад створив групу Карпати, таку групу від їхньої патронатної служби «Чорний круг». І вже вони набрали 20 чоловік, які 19 числа вже взяли квитки, і вони прибудуть до нас. Це буде неділя. Знову в тиждень у нас будуть діти військових, які загинули в воєнних діях або пропали безвісті, або в полоні. І ми знову будемо працювати для них. Для них буде все безоплатно абсолютно. І для цих діток було все безоплатно, але й вони вкладали гроші, а ці діти будуть вкладати гроші тільки у якісь свої там відпочинки, якісь там, де вони на Буковелі, в Яремче, якісь атракціони, лижі. Так. А ці дітки з Миколаєва купляли ще й частково продукти, а частково ми дали.
Наступне оголошення. Ви знаєте, що я очима шукаю сестру Ольгу Ланецьку. Так, ось там. Ви знаєте, що у двір нашої сестри Ольги Ланецької, яка мешкає на Харківщині, біля Харкова, залетів дрон. Нежданний гість. І нежданний, і небажаний. І вже ми бачили ті руйнації. Кілька слів, Оля, буквально кілька слів. Що зруйновано, що ви зробили? Це було вночі прилетів дрон. Можеш вийти сюди.
Зі святом церква, зі святом брати і сестри, зі святою суботою. 29 числа в 11, 15, в 23:15 прилетів до нас шахед. Ну він уже летів і горів. То він прилетів уже, я навіть не знаю, в півсили, а може так даже менше, ніж півсили. Такий взрыв. Я скочила, брязкіт. Ну, один, ну не знаю, секунда. Я відкриваю шторку, вікна нема, і все горить. І все горить. Я не знаю, чому за 3 роки до нас ні разу в наше село не прилітало нічого. Чому, кажуть, не треба казати чому, а треба спрашувати зачем. Як на українській мові, зачем? Навіщо? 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 Чому до мене? Ну, вікна всі вибиті, почти всі, три осталося цілих, а то все вилетіло, стекла, рами, двері вщерть, постройки, криша вся побита на хаті, сарай горить, криша горить, вікон дверей ніде нема, на погрібі дверей навіть щепок нема. Така, ну я подивилась на цю махіну, там чотири циліндра вроді, ну таке, як на мотоцикл, двигатель на мотоцикл. І чорні такі лопасті, що крутилися, і куча різних флешок, різних яких-то, як ото відкриєш раніше телевізор брежневських времен, там різні лампи, різні якісь транзистори, оцього всього начинки набралося ціла гора. Ну, ми такі люди, до нас ніколи це не прилітало, то поприбігала молодь з вулиці, всі біжать дивитися. Потім уже нам говорять, що нельзя туди бігти, вдруг там щось не розірвалось, могли б без ніг іще остатися. І слава Богу, що все, всі живі і все, ніхто не постраждав. Благодаря тому, що прилетіло до мене, і цей сарай, мої ці всі будівлі захистили, і немає, всі живі. На вулиці є багато малих діток і молоді сім'ї. А так от Господь сохранив і мене, і мого чоловіка.
Ну, я цю поїздку цю, що я приїхала сьогодні, я її запланувала ще раніше, ви пам'ятаєте, ще на святі врожаю. І коли так от у нас це все случилось, я думаю, що треба їхати по-любому і Господа Бога поблагодарити, подякувати Богові. Значить, у Господа Бога є на мене плани ще. Значить, я повинна ще щось таке зробити для Господа Бога. А може, я дала обітницю Богу, а ще не роблю нічого, тому що я ще не знаю, що мені робити, де я буду ще йому, Господу Богу, полезна, де моє місце, де я буду йому служити. Ну, такі у мене почуття на сьогоднішній день, розумієте? Я молюсь Господу, хочу, щоб він мені дав, ответ дав, як мені далі жити. Ремонтувати це все, чи бросити все і поїхати. І хай воно стоїть, поки не рішиться вопрос з цією війною, з оцим усім. От на такому роздоріжжі на якомусь, розумієте? Ну, раз я вже вийшла, я хочу просто прочитати Господу псалом. Я його вчила раніше, я хочу його от прославити разом з вами, своїми братами, сестрами. У мене дуже мало родичів, і я до вас відносюсь, мені хочеться, от я жива, слава Богу, мені хочеться кожного обійняти, поцілувати і порадіти, що ми живемо на цій землі, що ми тут гості. І все рівно Ісус Христос нам дав цей путь, що якщо ми повторимо все, що Він на землі зробив, то ми перейдемо в життя вічне. Амінь. Услышь, Боже, голос, вопль мой, внемли молитве моей. От конца земли взываю к Тебе в унынии сердца моего. Возведи меня на скалу для меня недосягаемую. Ты прибежище мое. Ты прибежище мое. Да, ладно, сейчас. <laughs> Я просто расхвилювалася, прямо не можу. Ты прибежище мое, ты защита крыл твоих. Да живу я вечно в жилище твоем. Нет, не можу. <laughs> Так, ладно, ладно. Я ще й не побачу. Вибачте, я просто розхвилювалася. Все одно я славлю Господа Бога. Я знаю, що Він є, що Він у нього, на кожного з нас є свій план. Просто треба почути і побачити цю дорогу. І ту, як кажуть, потайну дверь, яку не кожен бачить, а тільки та людина, яка з Господом Богом. Амінь.
І так, що ти ще пам'ятаєш щось після того шахеда, який прилетів до тебе і таку біду тобі наробив. Оля, сестра Оля, яке би ви не прийняли рішення з чоловіком, чи ви там залишитесь, ми вже вам трошки помогли і ще поможемо. Я звертаюся до братів і до членів церкви. Якщо сестра Оля вирішить там то встановлювати, будь ласка, підтримайте її, щоб встановити те все, і щоб вони знов жили спокійним життям у своїй нормальному житлі. Якщо ж ви приймете рішення з чоловіком переїхати сюди до нас, так як ти мені казала, ми також вам поможемо тут облаштуватись. В будь-якому випадку ми вам поможемо. Важливо те, що ви прийняли те рішення, яке дійсно від Бога, яке вам найкраще для вас. Дякую.
Дякую, церква, дякую, брати і сестри. Я тільки написала про своє горе, ви зразу відгукнулися. Зразу допомога прийшла, зразу зять поїхав, шифер купив цей новий, залатали на хаті кришу. Я вам від чистого серця дякую.
Сьогодні у нас в гостях також не тільки сестра Оля, але є й брат Віктор Калитюк зі своєю дружиною Валентиною. Він буде після обіду служити у нас проповіддю. А в зв'язку з тим, що вони приїхали, сестра Ольга ще на подяку запланувала такий якийсь зробити обід любові, а в неї тепер вийшов разом з братом Віктор, до неї підключився. Вони ініціатори, вони хочуть якусь там внести лепту серйозну в завтрашній обід. То буде вже не просто обід любові, але я так зрозумів, сестра Оля, що це буде вже й обід подяки, чи вечеря подяки за те, що Господь зберіг ваше життя, благословив вас, і ми завтра будемо з братом Андрієм, під'єднуйтесь до нас, підключайтесь, будемо готуватись. Меню ще не уточнили, ми будемо уточняти. Правда, вже все закуплено, що треба, а вже будемо уточняти, що ми будемо робити. І на 15:00 ми запрошуємо всю церкву на обід любові. А тих, хто хоче допомогти, прийти трошки швидше. Сьогодні після вечірнього служіння буде звітне служіння. Це ще одне таке оголошення. І ще одне оголошення, думаю, важливе. 26 грудня президент України Володимир Зеленський підписав закон, який прирівнює церкву, церковні організації до критично важливих структур. Тобто до таких, як лікарня, там, як комунальні підприємства, пожежники, що також церква несе і робить велику роботу, і що це для нас означає? Ми також зареєстрована церква, і значить ми також попадаємо під цей закон. І ми маємо право 50% наших священнослужителів, так і в законі сказано, священнослужителів, 50 священнослужителям дати бронь.
Бронь не дає ТЦК, взагалі бронь ТЦК не дає. Бронь дає підприємство, там, лікарня. Я раніше думав, що бронь вибирає ТЦК, і думаю собі, там вони, а потім зрозумів, потім мені роз'яснили, що підприємство, лісокомбінат чи хто там, ну, любе підприємство, воно має певний процент право забронювати своїх робітників, розумієте? Певний процент. І вони мають подати того, кого потрібно. От сьогодні я не можу, як пастир церкви, подати на бронь тих, хто не є священнослужителем. Тільки священнослужитель. Під цим словом священнослужитель я міркую, що влада зрозуміла, що це, певно, священники, пастирі, вони десь об'яснюють. У мене розуміння священнослужителя інше. У мене розуміння, якщо ти служиш за кафедрою, ти священнослужитель. Несеш служіння, який? Не священнослужитель? А? Я підрахував, у нас десь чоловік 20 є священнослужителів. Значить, чоловік 10 ми дамо бронь. Буду добиватися, щоб дали бронь. Це і Віктору Калитюку, служитель по Київській області, це і Олег Демченко сьогодні у нас служитель по Черкасах, іншим. Але вже щодо наших священнослужителів ми зберемо церковну раду, порадимось, кому із наших членів церкви, священнослужителів, кого записати і принести в ТЦК. Я вже мав розмову з комісаріатом з ТЦК, і треба подати список, і ці люди будуть мати на півроку бронь потім далі. Слава Богу! Слава Богу! На як певну кількість людей ми вже будемо спокійні, так? А решта не висовуватися. Так. Так, і ще одне оголошення. Ще не одне, ще кілька. Велика подяка брату Мирославу Шовгенюк за дрова, які він вже друге, вкотре, не вперше, а вкотре, я вже не рахував, пожертвував для нашої церкви, для нашого другого корпусу. Ось там ви бачили, він привіз своїм фіскарсом ці дрова. Також хочу подякувати за кошти на випічку, які були пожертвовані. Це мені подали цей списочок наші, хто відповідає. Галі Зиблєвій, Лебюк Оксані, яка сьогодні з нами, Грещу Калі. І ще останнє оголошення, і ми будемо далі йти. У нас на цьому тижні відбувся екзамен підлітків по книзі Євангелії Матвія. Як ви думаєте, хто зайняв із підлітків перше місце? Було 50 запитань. 50 запитань по Євангелію Матвія. Хто перше місце зайняв? Як ви думаєте?
Перше місце зайняв Кодрян Матвій. 46 правильних відповідей із 50 запитань. Напевно, вони з Матвієм тим, друзі. Друзі, це для мене, для тата, для мене, для дідуся це був приємний шок. Дуже приємний Кодрян Матвій. Я думав, що він більше сидить в телефоні. Тепер я зрозумів, що він і мав час вчити в телефоні Євангеліє. І це молодчина, молодчина, молодчина. Журавель Аліна, 43, друге питання, друге місце. Козловець Христинка, 42, правильна відповідь, третє місце. Кодрян Настя, 41 правильна відповідь. І Струк Соломія, 40 правильних відповідь. Решта вже ми, тобто перших 5 місць ми зачитали. А, і Гринюк Софійка, так? Софійка? Гринюк Софійка, вітаю тебе. Мінус тобі, що ти пропустила. Ну, буває. Не обіжайтесь, так. Ми можемо завжди поправити. Гринюк Софійка ще так. Дякую. Далі йдемо. Ну, цього разу було багато привітів передано. Ми зараз ще будемо молитися за декого з братів. Михайло Тефледжик передавав, Михайло Ярошов з Сполучених Штатів, Щербік Володимир мав гарне спілкування. Він передавав привіти. Привіт від братів з Міндена, Павла, Аліка. Привіт із США від Степана Воробея і велика подяка за молитви за його дружину Світлану, якій стало краще. Пам'ятаєте, він милосердя написав молитви за його дружину Світлану, йому стало краще. Прийміть ці щирі вітання і ще багато інших. Сьогодні ми будемо з вами звершимо молитву за брата Михайла Тефледжука, якому ще залишилось пройти ще один сеанс там, чи курс радіотерапії, після чого місяць він буде мати перерви, через місяць будуть вирішувати, чи робити йому операцію, чи ні. Цей місяць він, скоріше всього, буде у нас вдома тут. Так?
17 числа остання.
17 січня остання радіотерапія, сеанс. Ми будемо продовжувати молитись за брата Сашу. Я, правда, не знаю, ну, у нього дуже складне становище. Він може тільки операцію йому можуть зробити, йому всього 26 років, велика пухлина мозку. Йому можуть зробити операцію або в Києві, або в Москві, тут що найближче. Ну, планують в Київ. Як це буде, не знаю. Будемо молитись, щоб Господь, щоб він протримався до операції, щоб операція пройшла успішно. Все ж таки, двоє діточок у нього є. А йому всього 26 років. Прошу також молитись за Назарія, сина Віктора і Валі. Трошки в нього з рукою якась проблема є. За сестру Марію Дячук, яка зламала ногу, але зараз вже їй краще, і скоро вона буде у нас з нами в церкві. За Сінчук Євгенію Григорівну. За Воскресенську Сінчук Євгенія Григорівна, це сестра, якої сини дуже активні, дуже підтримують нашу церкву, живуть життям нашої церкви. З Волині, так, Ліля? Так.
Так, у неї, ну я так не хочу, у неї також онко, написала вона так? Ага. У неї онкозлоякісне щитовидки пухлина. Будемо просити Господа, щоб її операція пройшла успішно. За Воскресенську Наталію, її дітей, а вона також дякує всім за ті кошти, які їй вислали. За Гринюк Дмитра будемо молитися. За Гринюк Дмитра – це рідний брат Степана Гринюка і Михайла Гринюка. Йому стало зле, він уже переміг в своєму житті 2 інсульти. І знов стало погано, лікарі ще досліджують. Сьогодні він в реанімації в Івано-Франківській лікарні. Брат Василь Дмитрович Дячук відвіз його, і там виясняють, що там, яка у нього ситуація. Ми будемо молитись за цих братів і за інших, кого ще нема в цьому списку, хай Бог зцілить і благословить. Запрошую до молитви. Дорогий Господь, я дякую Тобі за всі ті служіння, які були у нас на протязі цього тижня. Я дякую Тобі за тих діток і керівників їх, які разом з нами славили Твоє ім'я. Я дякую Тобі за тих братів і сестер, які долучились до утримання, до готування їжі, возили, помагали, спілкувались, грали. За всіх, за всіх дякую Тобі. За наших ВПО тимчасово, які проживають у нас, які також підключились і помагали в цьому. Я Тобі дуже за них всіх вдячний. Я Тобі вдячний, Господи, за наших діток, які знайомились, які робили їх дозвілля веселішим, радіснішим. Я дякую Тобі, Господь, за служіння, які нам брати Віктор, Дмитро Сон і Дмитро Лазарів провели у нас. Я дякую Тобі, Господи, за ті справи, які робить Твоя церква. Я прошу Тебе, Господь, благослови, Господи, наше служіння і сьогоднішнє, яке буде до закінчення суботи, і завтрашній обід любові. Дай, щоб прийшла вся наша церква, щоб ми дружно підтримали сестру Олю, брата Віктора, його дружину, щоб ми подякували за те, що вони з нами сьогодні, за те, що Ольга і її чоловік живі і здорові, Господь, що вони тільки постраждали, можна сказати, матеріально. А нам поможи бути щирими і допомагати тим, хто сьогодні страждає матеріально, духовно, фізично. Почуй, Господи, молитву і прошу Тебе, зціли тих по цьому списку, якому ми молились, і навіть більше за тих, кого ж нема ще в цьому списку. Всіх, Господи, уздоров, зціли. Слава Тобі, хай буде за все. Амінь.